Можливість українців захистити своє життя, життя своїх родин, життя своїх близьких, своє майно в умовах можливої військової окупації материкової частини України російськими збройними силами з Георгієм Учайкіним, головою наглядової ради Української асоціації власників зброї. Доброго дня, пане Георгію, якщо він добрий, дякую, що прийшли.
Вітаю вас, пане Данило.
Нарешті, я скажу, не минуло і 3 місяців від початку окупації території України, як одна з політичних сил внесла таки, за вашою, наскільки я розумію, ініціативою, пропозицію до Верховної Ради конституційно закріпити за українцями право на володіння вогнепальною зброєю. Я в цьому сенсі, знаєте, про що подумав? Я подумав про те, що Адольф Гітлер не боявся своїх громадян. Він їм в 45-му році видав зброю для захисту від радянської армії. Українська влада, причому будь-якого кольору, судомно, тобто до судорог, боїться власний народ. Моє відчуття хибне, правильне.
Розумієте, ми нещодавно аналізували цю ситуацію і останнє висловлення Турчинова стосовно того, що ми цивільним зброю не дамо, вона має бути тільки у військових та у міліції, дуже сильно нагадує висловлення Геббельса, коли він казав про те, що в 30-х роках минулого сторіччя, про те, що зброя має бути тільки в СС і СА, тобто вона не служить користі держави. Тобто отой еволюційний процес, про який ви сказали в 45-му році, він відбувається зараз і в нас. Тобто, як висновок, наша влада власного народу боїться більше, ніж ворога. Це є те, що ми сьогодні...
І бандитів-терористів, які бігають, як скаженілі пси просто.
І от на диво, да, ми займали дуже помірковану позицію під час подій на Майдані, ми стримували своїх людей від того, щоб вони приносили, застосовували зброю на Майдані. Ну, це нормально. Легальні власники зброї повинні бути максимально стриманими. Але ми побачили, що 3 місяці Майдан тривав, 3 місяці наплювательськи ставились до того, що відбувається. Щойно захопили один територіальний відділок міліції, роздали зброю, так увага прикута, з ними розмовляють, з ними рахуються. Це просто сором. Я вже не кажу про ту ситуацію, до якої довели.
Це сором, це глум і це знущання над українським народом. От що я вам скажу як громадянин.
Я вам скажу більше, це межує зі злочином, з державною зрадою.
Я вам ще більше скажу. Тільки окупаційна влада вибирає зброю у окупованого населення. І це робили всі. Більшовики тут робили, починаючи з 20-го року, німецька окупація на території Райхскомісаріату України, починаючи з липня, і розстріл за її
Згоден з вами.
Нічого не змінюється. Історія завжди повторюється. І висновки, які ми мали б вже давно зробити, ніхто не зробив.
Угу.
Тобто сьогодні ми зробили, і ми знаємо, що в нас є більш рішучі заходи і методи.
Ні, ми то з вами їх зробили.
Єдине, що ми розуміємо, що в такій ситуації сьогодні, напевно, недоречно вже ставити більш жорстке питання перед цією владою.
Угу.
Є більш нагальні питання, які вони мають вирішити, але менше з тим. Я, наприклад, прогнозую, що закінчиться все тим, коли вони збагнуть, до чого йде справа, що будуть виїжджати вантажівки в центр міста, і з них будуть роздавати зброю будь-кому, хто буде готовий захищати.
А де її взяти?
Зброю?
Ну, вантажівки я маю на увазі.
Зі зброєю?
Да.
Ви собі не уявляєте, скільки стрілецької зброї в Україні.
Я уявляю, мені один із колишніх міністрів оборони розповідав про те, що попри всі, я би сказав, надлюдські спроби всіх українських урядів, у нас на складах все ще лежать між 5 і 6 мільйонів тільки калашникових стволів.
Я думаю, що він помилився мільйонів на 10, щонайменше.
Угу. Що, не все продали?
Так це неможливо продати. Це неможливо продати.
Угу.
Вони, напевно, хочуть за рахунок цих оборудок існувати вічно, бо той запас, який є легкої стрілецької зброї в Україні, який зберігається на складах, і можна озброїти всю планету.
Угу.
Як він з'явився? Він з'явився за рахунок того, що з'явилася неучтенка після розпаду Радянського Союзу, і на мільйонний контингент Збройних сил Радянського Союзу була купа зброї. Потім вивозили під час виходу з Чехословакії, з Німеччини, Угорщини, скрізь вивозили і залишали все тут.
Да, з Німеччини, да, Німеччини, Угорщини, Чехова, Польщі. Угу.
І потім ніхто не став рахувати. Заробили мільярди, десятки мільярдів доларів бариги, вибачте, зброярські на цьому. Сьогодні продовжують заробляти оті фірми, що переробляють пістолет Макарова, купують за $8, потім витягують ствол, вставляють ствол для гумової кулі і продають вже за $550. То такі от спритні хлопчики заробляють мільйони щомісяця і мільярди щороку і не дають можливості власному народу забезпечити власну безпеку. Тобто злочинність, як в Сомалі, а захистити себе не можна.
Угу.
Я хотів би сказати, що от стосовно тієї ініціативи, що сьогодні висунула.
Та, який ви бачите механізм, як це робити?
От дивіться, насправді ми з самого початку, я мушу задекларувати те, що дійсно з усіх парламентських фракцій після нашого офіційного звернення абсолютно всі листи були в відкритому доступі, я можу показати відповіді всіх фракцій.
Ви до всіх зверталися?
Ми звернулися до всіх і сказали: друзі, у нас є певна кількість зброярських ініціатив, тобто закон про зброю і зміну до Конституції. Відреагувала ще минулого року тільки «Свобода», тому вони мають право від нашого імені, від імені всієї зброярської спільноти подавати...
А скільки у вас людей в цій спільноті, перепрошую, так, на око?
Ой, багато.
Ну, багато нас не подолати, нас тут теж багато, бачите, <laughs> 10 людей, да.
Багато. У нас... Так, ну у нас Багато, і ми легально озброєні.
Ну, іде, я розумію, ну, рахунок іде на десятки тисяч, на сотні тисяч, на мільйони, десятки тисяч.
Десятки, да.
Угу.
Тобто ті, які причетні до нашої діяльності. А в цілому в Україні мова йде про те, що більше ніж 1 200 000 власників зброї.
Угу.
І от стосовно ініціатив, ми подали разом зі «Свободою», намагалися подати закон про цивільну зброю та боєприпаси. Штучно створена ситуація, коли апарат Верховної Ради відмовився реєструвати законопроект.
Угу.
Причому ситуацію можна вирішити одним наказом Турчинова, але нічого не змінюється.
Угу. Ну, це поки йому Юля не скаже, то він нічого і робити не буде.
Тобто постає питання, як тільки Юлію Володимирівну треба з буцигарні витягнути, ми вирішимо за один день, як зареєструвати.
Ми ж не діти, да? За одну секунду. А як захистити власний народ? <laughs> Треба.
Ми не можемо місяцями нічого зробити. Тобто це, на мою думку, злочин проти України, проти нашого народу.
Угу. Угу.
І сьогодні я знаю, що «Свобода» подавала, бо були там у них ті консультації стосовно майбутньої Конституції. Я майже певен, що знову не дадуть ходу, але ми задекларували і ми не зупинимось, доки ця норма не буде прописана в нашій Конституції.
Ну, в цьому сенсі в «Свободі» теж там щось зсунулось в мізках, крім бити писок Пантелеймонову, ще хоч щось, може, люди можуть корисне зробити, да?
От, зрозумійте правильно, в даному випадку, от сьогодні ситуація залежить від тих, умовно, 450 хлопців, що знаходяться в Верховній Раді.
Ні, нас обходить то.
Тобто вони сьогодні можуть вирішити долю всієї країни. Тому ми співпрацюємо всього світу.
Країни всього світу. Ми ж з вами не діти, ми ж розуміємо, що тут Третя світова війна йде, а ми тільки поле бою.
Абсолютно. І ми знаємо, що «Свобода», звісно, повністю підтримує. Ми знаємо, що є вказівка з боку «Удара» теж підтримати. Ми знаємо, що велика кількість людей, які знаходяться в «Батьківщині» і навіть в партії регіонів, підтримують ці ініціативи. Але це хтось має поставити на голосування і зареєструвати. І знову ми впираємось, Турчинов знову не робить цього. Ми вже втомились бути ввічливими, просто втомилися. Набридло вмовляти, тобто, ну...
Ну да, як своїм жінкам дивитись в очі, ну я вибачаюсь, вибачте, це абсолютно риторичне питання, але мені вже соромно, коли люди на вулицях хапають за руки і питають Данила, що робити, куди бігти.
А що робити, да?
Да, як ви, тим не менше, бачите цей механізм, як це має бути правильно зроблено?
Сьогодні можна було б вирішити питання цими сепаратистськими захопленнями.
Це я розумію, як через військкомати, через відділення.
Ні, ні, все набагато простіше. Є елемент.
Розкажіть людям.
От дивіться, в законі, який ми пропонуємо ухвалити, який можна ухвалити просто за 2 дні, є така позиція, яка називається застосування зброї. Тобто будь-який власник зброї може застосовувати її проти незаконного захоплення будь-якої будівлі або приміщення, якщо він сам знаходиться там на законних підставах.
Угу.
Тобто сьогодні був би цей закон, будь-яка місцева адміністрація може запросити патріотично налаштованих легальних власників зброї, щоб вони були на законних підставах, ну, там трошки пожити в цьому приміщенні. Запевнюю вас, Патріотичні власники зброї не дуже довго будуть думати, чи шмаляти в зеленого чоловічка, чи не шмаляти. От повірте, в них немає такого бар'єру, як у міліціянтів, які просто здадуть їм зброю, тим самим озброюючи їх. Більш того, я попереджаю всіх, ми обговорюємо це в нашому штабі, ви побачите, в Києві буде все те ж саме. Тут достатньо вже агентури, ту, знаєте, країни, про яку я кажу.
Російська Федерація називається. Що ж Наливайченко сказав, якщо не помиляюсь, 25%, да, ми думаємо, що...
Їх дуже багато тут, і повірте, що вони знають, де взяти зброю, і брати вони її будуть так само в відділеннях міліції, в СБУ. Все буде те ж саме. Ми побачимо це все тут.
Ну да, з 1918 року, січня місяця, нічого не змінилося.
Нічого не змінилося.
Да, схеми одні й ті самі. Ви згадали про штаб, я згадав, сказав, 1 мільйон 200 тисяч стволів, да, на 45 мільйонів
Ні, 1 200 000 власників зброї, а стволів понад 2 мільйони.
зброї. Це чому так мало, моє питання? В Сполучених Штатах на 300 мільйонів населення і
На 315 мільйонів 300 стволів. 300 мільйонів стволів.
300 мільйонів стволів. І з цим ніяка Національна гвардія, у випадку чого, ніякі збройні сили нічого не можуть зробити.
Ніхто не може знайти.
І тому влада є тотально в діалозі зі своїми громадянами. То, ну це, правда, потребує інфраструктури, да, елемент.
Та все це робиться елементарно. Просто має бути воля, не політична, а воля логічна. Ми маємо врятувати нашу країну. Це треба зробити. Робиться все елементарно. А стосовно Америки, я вам розкажу такий дуже чудовий приклад. Колись в штаті Нью-Гемпшир була ситуація, коли приїхав Обама виступати на площі, і його зустрічали натовп людей, і зустрів хлопець, у якого на стегні був пістолет, і він тримав величезний плакат, що прийшов час поливати дерево свободу кров'ю тиранів та патріотів. До нього підійшли представники охорони Обами і сказали: а, друже, зараз президент, вийде зі стволом.
Ну да, це
Він послав їх подалі і сказав, що закон мого штату дозволяє мені відкрито носити мій пістолет в будь-якому місті. І так і слухав Обаму з пістолетом на стегні. І я так думаю, що коли Обама виходить до такої аудиторії, він дуже чітко фільтрує те, що він обіцяє, те, що він виконує, бо фідбек, тобто зворотний зв'язок, може бути дуже неприємним.
да. Ну, ми залізли в специфіку роботи United States Secret Service, я би то не хотів. Ви згадали про штаб. Розкажіть людям, що за штаб, де він функціонує, хто входить, яка мета, куди звертатися.
Штаб,
І у мене не просто запитання, знаєте, щоб час потягнути в ефірі, бо до мене пишуть в соціальні мережі, дзвонять десятки людей, молодих.
не знаємо. Дивіться,
Куди йти, що робити, треба ж якесь навчання, якесь елементарне, хоча б зорганізувати якісь там сотні, бригади.
дивіться, так. Є, але тут треба розуміти таку штуку, оскільки ми Єдина профільна асоціація, оскільки ми існуємо багато років і маємо певний соціальний статус і репутацію, ми не пристаємо на пропозиції виглядати як шибеники або злочинці.
Угу.
Тобто ми не бігаємо з бітами і ми працюємо в межах законодавства.
Да.
Але менше з тим, сьогодні всі члени асоціації, ті, які задіяні в наших програмах, вони виходять до координаторів, телефони зазначені по районах.
У вас на сайті написано «Зброя інфо», правильно?
Зброя інфо. Так, зазначені телефони координаторів, тобто члени асоціації і учасники там певних програм виходять на зв'язок, відбувається структуризація по кожному району міста Києва.
Зброя.інфо. Крапка. А по країні? Чи тим часом в Києві тільки?
По країні зараз доведеться боронити Київ, повірте, це головне.
Ну да.
І далі вони розподіляються по координаторам. Координатори відпрацьовують з ними багато цікавих, абсолютно легальних заходів. В них з понеділка починається.
Інноваційних, я би сказав. Можна так сказати?
Я не думаю.
Не думаю.
Ні, звичайні заходи. З понеділка в них починається певне навчання, яке складається з теоретичної частини, з тактичної частини, ну там багато чого. Тобто ми готуємось до найгіршого розвитку подій. Нам є чим зустріти, якщо тут щось виникне. Ми не незаконне озброєне угруповання, бо ми всі власники легальної зброї і всі маємо на це посвідчення та право. Але думаю, що задіяти саме такі наші можливості ми зможемо тільки у випадку, якщо буде мова йти про зміну конституційного ладу або якісь серйозні негаразди на території, в даному випадку, столиці.
От мені вже торкнулися ви якогось нерву оголеного, вже повалили листи. Я, на жаль, не можу їх читати, але всім дякую, хто написав. А питання у мене є ще більш таке контроверсійне. Я знаю абсолютно точно, що найбільш мілітаризованою країною в світі є Швейцарія.
В Європі.
Я би сказав, у світі, в Європі.
Все ж таки в Європі.
Да? Ну добре, будемо триматися Європи. Є Швейцарія. Як ви думаєте, досвід створення, це перша частина питання, Національної гвардії в Сполучених Штатах Америки, досвід функціонування Збройних сил Швейцарії може бути перенесений, якщо так, то якою мірою на територію України, застосований тут?
Скажімо так, ми аналізували в цілому, і в нас, в принципі, готова, скажімо так, доктрина безпеки України, як внутрішньої, так і зовнішньої. Ми аналізували досвід в даному випадку і американський, швейцарський, і ізраїльський. Ми хочемо сказати, що найбільш, напевно, ймовірним для нас є і можливим саме швейцарський досвід, коли ми маємо невелику, але дуже професійну армію, яка має бути технічно на найвищому рівні, і маємо приблизно за мінімальними підрахунками десь 3 Мільйони резерву постійно знаходяться там чоловіків в віці з 20 до 50 років, кожен з яких може і повинен зберігати власну штатну зброю в себе вдома, без права, звісно, винесення за межі квартири.
Угу. Угу.
Має бути форма, однострій, все має бути в нього. Він чітко має розуміти, з якою швидкістю, в який момент він має бігти до якого місця, в який військкомат для того, щоб захищати. Ну, тобто це все прописується. Швейцарський досвід. Але для того, щоб, скажімо, реалізувати цю модель, треба повертатися до першого джерела. Перше джерело – це довійськова початкова підготовка, допризовна. Тобто ми мусимо згадати про те, що в нас в кожній школі були тири. І ми хочемо почати з самого початку, щоб хлопчики та дівчата з 14 років в кожній школі з 14 років, ну, то вже на відповідальності батьків, якщо ми кажемо про роботу держави, тобто 14 років – це тоді, коли вже і дівчинка, і хлопчик можуть взяти в руки автомат Калашникова.
14, ви сказали. А чому не з 4?
Вони під наглядом надзвичайно професійних інструкторів робили хоча б декілька пострілів щотижня в школьному тирі. Далі це буде запорукою того, що ми почнемо відродження військово-патріотичного виховання.
Де гроші взяти на такі програми?
Ви знаєте, сьогодні немає проблеми в грошах на реалізацію справжніх патріотичних програм. Немає проблеми.
Ну, це правда, мені, я вам скажу, між нами, дівчатами кажучи, поки ніхто не чує, що тільки мені на картку, яку я відкрив спеціально для допомоги, що Міністерство оборони спало для допомоги військовим в Криму, що це анекдот, там навіть не було мотузок, щоб натягнути палатки.
Да, на жаль.
Про бронежилети мовчу, 5% від...
Та ну, соромно навіть.
Це Так люди дали, тільки мені дали більше 550 тисяч гривень.
Давайте.
Що несли, як божевільні кидали.
Повірте, що можемо створити фонд обов'язково під громадським контролем, куди буде прозоро розподілятися, і ми будемо бачити, в якій школі відновили, в якому місті, як воно працює. І це є підґрунтя, але треба законодавчо прописати Конституцію, зробити закон про зброю.
Ну да. Ну, в Конституцію не вийде, держава до того часу скінчиться при такій політиці, я вам скажу.
Але в будь-якому випадку буде, от повірте мені, я дуже рідко помиляюся в своїх от таких от військових прогнозах, буде в нас в Конституції ця норма на право людей володіти зброєю.
Це дві сесії.
Буде. Може не сьогодні, може завтра, а може восени.
Українці мають лити свою кров за те, щоб утримати Луганськ і Донецьк. Є чотири точки зору на це основні, і це і драматичні питання люди ставлять.
Я знаю всі ці точки зору. Ви знаєте, в нас багато людей, і в кожному з тих міст, що ви назвали, вони всі абсолютно притомні, але вони не бачать Нічого, що робить влада. Насправді влада має бути в даному випадку, ну, як рушієм цього всього, локомотивом цього руху.
Продуктивна ініціатива, так? Ну, безперечно.
Тоді вона може спиратися на ту частину населення, яка чітко розуміє, що це все є інсинуації, це все є провокації і це все є штучно створена ситуація. Тобто тоді люди підтягнуться, якщо влада демонструє безпорадність, якщо люди, які мусять розуміти, що треба вирішити ситуацію сьогодні. У мене є один з радників, він спецпризначенець. Ну, їх багато в нас є. І от він відповідав за аналітику у нас по ситуації, яка склалася в Славянську.
Угу. Слов'янську, так. Да.
Він сказав так, от зараз не можна, це ще переговори. Як тільки вони взяли першого заручника, він сказав, а от тепер потрібно діяти. От тепер потрібно діяти і надзвичайно жорстоко, бо вони не зупиняться ніколи. І що ми бачимо?
Угу.
Був один заручник, сьогодні скільки? Вже десятки заручників. А тепер вже малою кров'ю це не вирішити. І оця бездіяльність злочинна влади, вона постійно почне. Кожного дня ми з вами бачимо. Я сьогодні прокинувся, дивлюся новини. Вже, що там, червона...
Ми показували це.
Кожного дня.
Існує ще одна точка зору, яка говорить нам про те, що доля сьогодні, ну, без перебільшення Третьої світової війни, та доля України, доля, я вже не кажу про ці регіони, про які ви згадали, в руках однієї людини. Ми знаємо, як звати цю людину, Рінат Леонідович Ахметов. Вважають, що ця людина може вийти на політичну арену з певними закликами, які є на часі: децентралізація влади, дерегуляція економіки, збереження територіальної цілісності України, можливо, запровадження в адміністративному порядку російської мови в деяких районах України і тому подібне. І це нібито стабілізує і чи може стабілізувати ситуацію на Сході. Ви би підтримали таку точку зору, дискутували би з нею?
Я готовий дискутувати з будь-якою людиною, яка з повагою ставиться до моїх прав як громадянина цієї країни.
Громадянина.
Що я хочу вам сказати? Звісно, доля країни нашої вирішується десь там на горі, як нам з вами здається. Там, на це впливає там вартість нафти, там, геополітика великих країн, Америки, Росії, Євросоюзу. Але є справжній гравець, і він один – український народ.
Український народ. Ну, це правда.
Тобто тільки український народ може вирішити власну долю. Перепрошую, якщо ми Януковича за дурдом загнали без зброї, то ж якось зі зброєю ми впорались з будь-ким. Але це треба підтримувати. А коли от у нас багато членів...
Ви вірите, да, ви вірите в здатність українського уряду, це перша частина питання, стабілізувати ситуацію, і друга частина цього ж питання, наскільки, з вашої точки, ефективною є діяльність однієї прекрасної пані по створенню цього штабу національного спротиву, чи щось так, якось так воно називається.
Значить, стосовно уряду, ні, не вірю. Не вірю, бо Все те, що вони продемонстрували напередодні, каже про те, що нічого не відбувається. Але менше з тим, я б не хотів, щоб сьогодні хтось в Києві зносив цей уряд. Я б не хотів, тому що це може бути ще більшою дестабілізацією ситуації.
Та це взагалі розвалить.
Тобто, да, їх треба просто примушувати робити те, що потрібно, це питання. Стосовно пані Тимошенко, а що це?
Я не називав прізвище.
А я назвав. А чому?
Угу.
Мені, власне, нема чого боятися.
Угу.
А що в тих підрозділах буде зброя? Зараз питання вирішити можна тільки зі зброєю. Вибачте, ніхто нікому зброю не надає. Ось так от відбувається.
З вашої точки зору, з точки зору членів вашої асоціації, чи потрібно створювати територіальні підрозділи по охороні громадського і не тільки порядку на рівні областей і районів, з тим, щоб вони підпорядковувалися не центральній владі в Києві, а обраним законним органам місцевого самоврядування з числа місцевого населення?
Цілком ймовірно. Цілком ймовірно. Я думаю, так, тому що принцип територіальної громади, він є ключовим в даному випадку. Тобто люди мають самостійно дати відповідь, чи дозволять вони відбуватися такому, що відбувається на Сході в своєму місті, або не дозволять.
Угу.
Оце має вирішити громада. Ми постійно забуваємо, що громада складається, знову ж таки, з народу України. Тобто ми фактично сьогодні робимо те ж саме, але ми робимо це самостійно. Всі наші спроби побудувати стосунки з представниками влади поки нічим не закінчилися. Вони чудово знають, що ми цим займаємось. Незалежно ні від чого, ми будемо цим займатися.
Я перепрошую, у нас виникли технічні проблеми, у мене нічого не працює тут. Я думаю, що ті люди внизу, вони все нам обрізали, чи могли обрізати. У нас, до слова, я людям поясню, що у нас вже другу добу поспіль блокується вхід до будинку, в якому ми працюємо, якимись хлопцями цікавими в спортивних костюмах, така мода така з'явилася. І ми маємо інформацію про те, що знову почали цих тітушок завозити до Києва.
Так, підтверджую.
Ви що знаєте, підтверджуєте це.
Підтверджую. Завозять.
Що це може бути? Готується до 1 травня. Як взагалі дайте пораду людям, як поводитися в дні цих масових заходів і 1 травня, і особливо 9 травня багато наших співвітчизників прийдуть вшанувати пам'ять тих, хто загинув тут, захищаючи батьківщину від нацизму. Подобається це кому чи ні, вони загинули, захищаючи свою землю.
Це правда.
І багато хто, боюсь я, чи принаймні деякі люди захочуть нагріти на цьому руки, відпрацювати гроші. Що робити, як поводитися?
Я вірю в киян. Чому? Тому що ми сьогодні спостерігаємо це все, що відбувається на Сході. Тобто я закликаю киян, якщо вони побачать, що створюється така ж сама ситуація, займати більш активну громадянську позицію.
Залучати, інформувати в даному випадку нас про це все. Ми будемо намагатися реагувати і, ну, просто боронити своє місто.
Тобто нам самим треба вийти до місць поховань і дивитись за тим, щоб там не...
Дивитися, щоб не було того. А як? Ви хочете сидіти вдома і спостерігати по телебаченню або в інтернеті, і потім же ж буде складніше.
Я вдома тільки сплю, скажу правду, і то не кожного дня.
Потім буде складніше. Я вірю вам. Я теж насправді. Тобто я думаю, що киянам треба займати більш активну позицію, особливо власникам зброї. У нас 400 тисяч одиниць стволів зброї в Києві.
Стволів на руках. Угу.
Тобто з цим впоратись не зможе жодна армія, жодні сепаратисти, жодні інтервенти і агресори.
Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї. Дякую сердечно, що прийшли. Зустрінемось в вашому штабі.
Дякую вам за співпрацю.
Слава, слава Україні!
Героям слава!